У Миколаєві завершився шаховий турнір серед початківців. Він пройшов в рамках фестивалю «Миколаївська весна дві тисячі двадцять чотири». Успіх на ньому гарантував юним шахістам присвоєння нового розряду. Турнір тривав чотири дні, протягом яких учасники зіграли десять турів за швейцарською системою. До нього долучилися сорок сім дітей, троє з яких приїхали з Херсону.
Ми підвели підсумки. дев'ятнадцять з сорока семи отримують перший юнацький розряд. Були вручені нагороди за перше, третє місця серед дівчат, серед хлопців. Також перша десятка шахістів отримала грошові премії від Федерації шахів Миколаївської області.
Шахи дуже корисні як для дітей, так і для дорослих, каже Дмитро Горощенко. Саме завдяки ним добре тренується пам'ять, наполегливість і терпіння. Однак не лише у цьому полягає їх перевага.
Мені подобається в шахах те, що маленька дитина вчиться брати відповідальність на себе. На відміну від командних видів спорту, нема на кого звалити вину за поразку. Це твій хід, твоя і поразка, і твоя перемога, твої е, хороші ходи і навпаки якісь помилки. Тому дитина вже з маличку вчиться відповідальності за свої дії.
Вперше спробувала свої сили у шаховому турнірі дев'ятирічна Валерія. У вересні минулого року дівчинка тільки розпочала свій шлях шахістки. Її мама Юлія рада такому захопленню своєї донечки.
Взагалі я вважаю, що шахи – це дуже корисно для любої дитини, для любого дорослого навіть. Я, наприклад, не, не вмію грати <laughs> і не навчаюся, але вважаю, що це дуже важлива стратегічна гра, котра допоможе і в подальшому житті. А ким ти хочеш стати, який розряд отримати?
Гросмейстером.
Мета таких турнірів – визначити рівень майстерності учасників і підвищити їх шаховий розряд. Таким чином, майбутні гросмейстери зможуть брати участь і в інших змаганнях, яких попереду чимало. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».